готово до початку поєдинку, стартовий свисток. втрата м'яча. А це вже можливість для контратаки локомотива. Єршов розганяє атаку. Перевід на лівий фланг. Удар за меж штрафного майданчика. Особиста зустріч цих двох команд у першому колі. Зараз небезпечно, до речі, можливо, і буде перша картка в нашому поєдинку. Так. Відзиває зараз до себе капітана локомотива М'ячина. Оставляю стінку з двох гравців. Ні. Навісна передача, щоправда, не зовсім дала. Що можна сказати ще про проценя? Зараз небезпечно менш вихід, то ти не один, один, один під Каті! Пономара зробити прицільну передачу на партнера, шторний майданчик. Зараз знову підбораться, що. І що показує арбітер? А арбітер, до речі, у нас показує жовту картку сама Доліменка, який захищає ворота київського локомотива у цьому поєдинку, продовжиться. А зараз закидання штрафний медатчик удар головою. 0,5. Тобто назад. Перехоплення від Тростенця. Знову на Не передачі. Тепер тор головою. Дача вперед. На короля король. Проти нього м'ячин. М'ячин виноситься, але м'яч залишається в грі. Зараз підштовхуть! Ярмак. Передача штрафний майданчик, там лежить гравець. Тростянцял, арбітер мовчить. Не будуть цей й І Так, навіть передача, на передач штрафний майданчик. Боротьба. То перше на м'ячі. Там декілька рикошетів, Боротьба продовжується. І, зрештою, м'ячин виносить, але на підборі перший. Мазур вже лівому фланзі. Передача. Пере, там Боротьба. Порушення правил. Морда, сполиць, підказка, пробиває поворота, закручує на дальню стійку, кулаками вибиває Беліменко. Не дає право зіграти у ступових матчах. Зараз порушення правил. Зараз уже мазер на правому фланзі. Ну такий універсальний гравець, 33-й номер тростенця. Бачимо, як зараз і порушення. Лише з порушенням правил. Зупиняє так, ось про що я й казав. Все ж таки жовта картка Віталію М'ячину. Розіграли цей штрафний. Футболісти Тростянця. Удар з далекої вістань. До речі, друзі, ось е, лише зараз е, помітили. Зараз після цієї атаки Хусін прокидує зараз 36-го номера Назаренка, Вже в штрафному майданчику. Хусін пробиває. Белємінка рятує свою команду. Че Ні, навіста передача. На дальню стійку Перший на виході до Грає кулаками, виносить м'яч і швидко мчить вперед вже. Сергійчук набирає швидкість. Не наздоганяє його Сахно лише ось зараз. Але Сергійчук продовжує її порушення правил. Лише з порушенням правил. Аж біля власного штрафного майданчика Сахненко. І Сахненко отримує за це жовту карту. Ці зустрічі. Фусін навісна передача. Сред, проходиться передача на Майтака, Майтак. Набирає швидкість, дуже велика швидкість. мчить вперед. Дві хвилини додає арбітер до основного часу цієї зустрічі, але Майтак штаф майданчика можна і пробити. Скидка під удар. Удар! Який же небезпечний епізод. таких якихось перехідних поєдинків. Зараз е обрізка у локомотиву в контратаку вибігав Мазур. Під Катю небезпечно Хусін, І здається, це буде жовта картка. Так. Саме дев'ятий номер зараз. За боковою вкидає. На Єршов, Єршов, навісна передача. Набері перший Сергійчук. навісна передача. Помиляється там огрій. Можна й пробувати в дальній кут. Закручував зараз. і вже лівим флангом набирає швидкість. Проти нього М'ячин. Ось ця дуель Сергійчук. Перший на виході. Беліменко. Помотив у свою чергу. Отже, знову ж таки нагадую, слизький газон джиголов, лівим флангом залишається з м'ячем. Фінтить, проходить і заробляє кудови. На кого саме піде передача, а ось контратака вже Тростенця. Гусін пробиває Про таку тенденцію, якщо там, сьогодні буде зафіксовано нічия, то це буде восьма нічия для Тростянця. А якщо нічия з е, нульовим рахунком, зараз удар небезпечний Правим флангом. Е, а можна й пробити звідси Удар! небезпечно зараз пробував Васько, який вчергово підключився до атаки своєї команди, Багрій вже жильєво плану. Не передача боротьба! М'яч залітає все ж таки вслід коворі. Рахунок відкрито в нашому поєдинку. Відзначається ніхто інакше, як Максим Майтак. Ні, зараз заруба заруба на штраф на футбольному полі, і штовханина май так, ну не потрібно цього робити, друзі. Так, штовханина на полі вже з'являються і представники обох команд лава запасних, зараз і заміна буде, і жовті картки. Так. Відверто зараз будуть жовті картки. Так, і Максим Майтак отримує другу жовту картку. Це червона картка Вийти на футбольне поле ЄСУ. Так званий джокер у складі київського локомотива. Гру. своїх підопічних, Гутари. Ось про що я казав в першому таймі, небезпечно. Падом команди протистую зараз за автортом. Майданчика футболістолокомотива небезпечний простір Беліменко. Тактична заміна від Назара Козака. Коваленко, простріл з одного Волошко. Передача сосний майданчик. Виграє боротьбу 17 й номер Тростянця. І все ж таки на цьому лунає. Фінальний свисток 1-0. Тож вітаємо команду залізничників з перемогою.